Вітаю! Мене звуть Вітаутас Бучюнас, я з Литви, але останні десять років проживаю в Україні. А я бізнес-консультант, коуч, займаюсь навчанням і розвитком лідерів та команд. Зазвичай я дуже вибірково обираю, де і чого навчатися і до яких спільнот приєднатись. Тим не менш, я з нетерпінням чекаю на початок програми Амбасади українських сенсів і хочу поділитися, чому для мене, як для литовця, так важливо до неї а, приєднатись. Я вважаю себе громадянином української політичної нації, тобто українцем не за народженням, а за цінностями. Цінностями свободи, гідності, демократії тощо. А усе те, за що Україна зараз бореться від імені всього західного світу. Я спостерігаю, що в Україні зараз відбуваються надзвичайно цікаві речі з точки зору лідерства, розвитку громадянського суспільства, самоорганізації, побудови мереж, малих груп тощо. Тут можна побачити те, чого не побачиш ніде у світі. І світу є багато чому навчитися в Україні. Це нові сенси, це драйв, це швидкість прийняття рішень і втілення ідей, це сміливість, це рішучість, яких зараз бракує старій Європі. Разом з колективною травмою українці переживають потужний і унікальний досвід, який також дозволяє швидко зростати. Я слідкую за багатьма сучасними західними мислителями. При цьому щиро вважаю, що передній край думки, особливо в філософії і психології, зараз саме в Україні, на фронтірі західної цивілізації, яка зараз, на жаль, перебуває в глибокої кризі. Осмислювати і рефлексувати все це надзвичайно цікавий досвід, а робити це разом з найпотужнішими умами України та ще й в спільноті людей, які об'єднані спільними сенсами і цінностями, це дійсно унікальна можливість. Я маю радість спостерігати за тим, як створювалася ця програма, і дуже довіряю команді. Тому впевнений, що буде цікаво і потужно. Я приєднуюсь до Амбасади українських сенсів і заохочую вас робити те саме.